На що треба звертати увагу, коли купуєш собі бушний ноутбук? І так, дивись. Е, є, звісно, така штука, що коли в людини щось, щось ламається, вона, щоб його не ремонтувати, продає його в люди на OLX. І тому, щоб не втрапити в таку неприємну ситуацію, я тобі розкажу пару методів базових, на що звертати увагу. Значить, дивись, е, яка фішка основна ноутбука? Ноутбук — це портативність, мобільність, автономність, тому на що б я звертав увагу одну з перших черг, це на знос А К Б. Є дуже прикольна програма, називається AIDA шістдесят чотири. Якщо ти її встановиш, ти можеш зайти в розділ «Комп'ютер електроживлення» і подивитися знос А К Б. Тобто тут вісімнадцять відсотків зносу А К Б. А К Б жива на вісімдесят два відсотки. Також ви тут можете подивитися, який вольтаж, ампераж, якщо ви в цьому розумієтеся, можете подивитись, наскільки вистачить АКБшки з таким зносом, яка вона є. Далі тут також є тести. Тобто, от ви нажимаєте стрес-тести, ви можете вибрати тест, е, значить, процесора, тест оперативки, стрес-тест е, і поставити старт, і подивитися температури, чи воно не тротлить, чи воно нормально функціонує. Тобто це така AIDA шістдесят чотири, це дуже крутезна базова програма. Навіть якщо у вас немає цієї програми на флешці, тобто ви замовили в інтернеті, на пошті вам не дозволяють її встановити, ви можете роздати інтернет, викачати з інтернету, поставити та потестувати. Далі вам треба якимось чином перевірити всі ці ю ес бі. Є така штука, що, що в ноутбуках є мости. Якщо вони виходять з ладу, то ю ес бі можуть взагалі не працювати або можуть працювати лише з одної сторони. Тобто ви маєте перевірити, чи тримає ю ес бі. Тобто ви перевіряєте АКБшку, ви перевіряєте ю ес бі. Перевіряєте клавіатуру, чи функціонують всі кнопки. І перевіряєте, чи вони не хрупають. Така є ситуація, що якщо, наприклад, ви розлили Кока-Колу на клавіатуру, вона певний час ще може працювати, а потім е, буде гірше, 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 і вони перестануть працювати, тому що вони там відсиріло всередині. І ви їх клацаєте і слухаєте, чи воно не заліпає. Да, також не забувайте перевіряти веб-камеру. Це зараз дуже актуально, тому що е, дуже часто ноутбуки використовують саме для онлайн-навчання чи ще чогось, і вам треба вебка. Якщо просто вона буде, не буде працювати, вам доведеться вебку купувати окремо. Ну, а далі все по вашим стандартам. Якщо ви, е, як я, полюбляєте дуже багато вкладок в браузері, вам треба більше оперативної пам'яті. Е, Якщо ви не хочете зістаритися разом зі своїм компом, вам потрібно ес ес ді накопичувач, а не жорсткий диск. Об'єм залежить від ваших е, вимог. Да, якщо ви хочете грати в ігри, вам потрібна дискретна відеокарта, інтегрований вам буде точно замало. І процесор під ваші потреби, який саме я вам не підскажу, бо це знає тільки ви.